Карітас Коломиї продовжує допомагати майданівцям. Цього разу співробітники благодійного фонду завітали з подарунками до Джурова Снятинського району. Там мешкає Роман Радиш, справжній місцевий герой. Якби не жага до життя та професіоналізм столичних і чеських медиків, його б давно не було серед живих. Та усупереч долі Роман Радиш вижив і тільки нещодавно повернувся додому з Чехії, де проходив реабілітацію.
Важка відкрита проникаюча черепно-мозкова травма, забій головного мозку, забій головного мозочку, зламані два шийні хребці, поламані пальці, зламана верхня щелепа. На голові 63-річного Романа Радиша не було живого місця, а в додаток ще вогнепальне поранення у шию, яке зачепило хребет. Ніхто не прогнозував йому життя, та воля Божа була інакша. Чоловік вижив і далі готовий обороняти свою батьківщину.
Я не шкодую, я би ще раз пішов на Майдан, а я піду, якщо мені Бог дозволить, я ще піду туди. Розумієте, мені все одно. Я вважаю, що досить. Нам треба жити, нам треба. І щоб люди і діти наші жили в майбутньому.
У Київ на Майдан пенсіонер з Джурова поїхав 4 грудня. Каже, що був готовий віддати життя за Україну та справедливість. Час ще настав 18 лютого. Роман Радиш разом з іншими активістами йшли блокувати Верховну Раду.
Вони нас підпустили, але потім окружили нас, розумієте, і почалось здалеко ще, на мене куля ще прийшла тут, розумієте.
Лежачого і непритомного чоловіка жорстоко добивали на землі, ламали пальці. Побратими пана Романа дивом його витягнули і доправили у одну зі столичних лікарень. Дружина і діти постраждалого дізналися про це лише за кілька днів.
У понеділок вже зв'язку я з ним не мала, у вівторок не мала. У середу я подзвонила туди на СОС, бо немає зв'язку. Вони сказали, що будуть шукати. Але в четвер, п'ятниця нічого не було, субота, а в неділю ми знайшли його в лікарні.
Ще у комі Романа Радиша доправили у Прагу. Те, що він вижив, чи не найбільша заслуга чеських медиків. Значну допомогу та підтримку також надали волонтери, зокрема «Карітас Чехії».
Тут дуже приємні, гарні лікарі. Вони взялися, вилікували мене.
У рідному Джурові пенсіонер відпочиває і потроху повертається до звичного життя. Каже, що люди навідуються рідко, тому гостям з Коломиї неабияк зрадів. Тим паче співробітники «Карітасу» приїхали не з порожніми руками.
Зараз ми дійсно такого героя України, пана Романа, який 5 місяців майже пробув у лікарні в Празі. І завдяки фірмі АВЕ з Чеської Республіки ми змогли йому придбати будматеріали на завершення Його будинку, який він до свого поранення починав будувати, і цим самим ми хочемо трішки допомогти йому і віддячити.
Компанія АВЕ, хоча і є компанією з іноземними інвестиціями, попри те, наші власники, наші нові власники, якими є великий чеський енергетичний концерн, вони не залишаються осторонь тих політичних проблем, які є в Україні.
Роман Радиш дуже вдячний благодійникам. Каже, що сам зараз не в змозі працювати, а відповідно і заробити гроші на завершення будівництва свого сімейного гнізда.
Потрібно, звичайно, потрібно. Якби я був, розумієте, на добрій роботі, на то все. І я дуже вдячний, що у вас є така організація, що творить для цих людей, що обездолених, що постраждалих.
Роман Радиш дуже переживає за те, що зараз відбувається на Сході. Зазначає, якби не травми, точно уже був би там. Він справжній патріот, навіть романтик, адже щиро вірить, що навіть одна капля здатна змінити цілий океан.